Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Нещодавно випустила відео «Україна до кінця зими», але от хочу ще зняти на грудень ситуацію. Спробуємо подивитися, що чекає Україну в грудні. Подивлюся на різних колодах. Ми подивимося стан, ситуацію в цілому для України в грудні. Окремо ще я гляну ситуацію стосунки з іншими країнами і гляну фінансову, фінансово-економічну ситуацію. Колоди різні, вони вже все, всі перемішані, тому я вже буду викладати. Отже, загальна ситуація, що загалом буде відбуватися в нас в Україні. А в грудні дивимося прогноз для України. Угу. Давайте, давайте так, я зараз всіх, всі колоди викладу. А, да, ну я вам скажу, якісь дуже будуть суттєві події. Я вже зразу бачу, якісь дуже загальні суттєві події бачу для України, якісь дуже важливі. А, ні, не вийде, мені місця не бракуватиме, давайте все ж таки а, буду на окремих дивитися колодах. Бачу певну ізоляцію. Бачу певну ізоляцію нашої країни, але водночас бачу дуже важливі події, позитивні. А, дуже позитивні події, можливо, будуть прийняті. В Україні в грудні буде якась перемога. Перемога в чому? А, чесно, знаєте, навіть логічно, очевидно, що поки що миру не буде. А, ну, тут не треба бути великим експертом, щоб це побачити, але будуть якісь події, які, скажімо так, от карти це кажуть, я взагалі не є там дуже великим оптимістом, скоріше навпаки. Ну, так уже життєвий досвід уже, знаєте, маю. <laughs> Знаєте, оптимісти, ні, песиміст – це оптиміст досвіду. От, але якісь дуже важливі кроки, які м, наблизять Україну до миру, до перемоги, бачу. Якісь рішення на законодавчому рівні будуть прийняті, дуже позитивні для України. Давайте зараз ми уточнимо. А, Які взагалі з світом Україну зблизять. Можливо, це, напевне, пов'язано з нашим прагненням до Європи. От. Зараз ми ще уточнимо. Хоча бачу певну ізоляцію. Тут це теж є. А якийсь вибір в нас буде. Нам треба буде зробити якийсь вибір, дуже важливий. Куди Україна хоче йти? От. Бо поки що ми самі по собі. І е, цей вибір якраз буде дуже, дуже важливий. Взагалі грудень буде дуже важливим для України. Просто карти дуже такі, ну, якась хороша дуже новина, якісь дуже хороші події. От. А, так. Ага, дві карти витягнулися. Ну, давайте дві. Але треба бути обережними, бо хтось може нам палки в колеса вставляти. Хоча ми і так всі знаємо, хто нам не бажає добра. От, ну тут, тут от розказую, що є. Давайте дивитися далі. Хтось, хтось може от при прийнятті оцих а, а, законодавчих якихось документів важливих, хтось може нам заважати. Якась країна може буде заважати. Ну, але якось я так бачу, що домовляться, напевне, з цією країною, яка може Україні палки в колеса вставляти. Так, це ми подивилися з вами, ну, такі глобальні події, неочікувано, чесно кажучи. Так, давайте тепер глянемо стосунки з іншими державами, що у нас буде відбуватися. Да, слухайте, дуже цікаво випадає. А, будуть якісь події дуже раптові, дуже якась, знову-таки випадає дуже якась важлива, це вже інша колода, якась дуже важлива суттєва подія. А, якісь, і швидко, може дещо неочікувано, але для того, щоб це реалізувати, треба буде час. От для того, щоб реалізувати те, що закладеться подія, так, треба буде певний час знадобиться для цього. І знову ж таки, хтось, хтось, хтось хоче нам завадити. Хтось хоче нам завадити. Хоча ж ми знаємо, хто. А, ну, бачу, що буде будуватися, ну, такі оборонні якісь споруди. Ну, зрозуміло, звісно, що з Росією. Така А, ну, це військові дії, продовження. Але ж і якісь хороші новини будуть з іншими країнами. Бачу, що якісь дуже позитивні новини, ну, в плані матеріальної підтримки України. Але знову ж таки, знову ж таки, якась дуже суттєва важлива подія. І якийсь швидкий розвиток, пов'язаний вже з іншими, з нашими стосунками з іншими державами. І нарешті подивимося, ну, те, що стосується фінансів, економічної ситуації в країні. Ну і тут, можливо, і стосовно військових дій теж карти можуть показати на цій колоді. А загалом нормально вийшло, дуже навіть добре. Таких якихось шалених а, а, якихось не бачу я, але я бачу таке поступове, поступове зростання економіки, поступове покращення, прихід грошових коштів суттєвий. Ну, скажімо так, помірне зростання бачу, помірне зростання економіки. Можливо, нові союзи в Україні будуть економічного плану заключатися, укладатися угоди. Витрати, ну, святковий період, це, звісно, зрозуміло, настрій, не дивлячись на що, але, друзі, не забуваємо, що у нас триває війна і що ми повинні підтримувати наших захисників, не дивлячись, Новий рік, не Новий рік, але ж війна триває. І а, бачу надходження грошових коштів, але ж і від нас вимагатиметеся працювати. Якщо, але ж, слухайте, гроші такі, бачу прихід грошей, підтримують, нам, нас підтримують. Що ж, на цьому все. Дякую.